Єднаймося, вільний народе.
Ми Житомир.
Ужгород.
Ми Луганськ. Ми Чернігів.
Тернопіль. Чернівці.
Ми Сімферополь.
Хмельницький.
Ми Київ.
Ми Полтава.
Ми Чернігів. Ми Львів. Ми Донецьк. Ми Луцьк.
Ми Кропивницький. Ми Вінниця.
Черкаси. Ми Запоріжжя. Ми Миколаїв. Ми Рівне.
Івано-Франківськ.
Херсон.
Севастополь.
Ми Одеса.
Харків.
Суми. Сильна і єдина. Наша Україна.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане?
Дякуємо за те, що ми маємо змогу навчатися.
Дякуємо вам за те, що ми маємо змогу гуляти з друзями та ходити на різні день народження і свята.
Дякуємо вам за мирне небо. Дякуємо вам за мирну землю.
Ми вас ніколи не забуваємо.
Ми вас цінуємо і поважаємо.
Ми віримо в вашу допомогу.
Ви виженете ворогів з нашої землі. Дорогі наші захисники, бажаю вам Здоров'я.
Міцного, міцного. Любимо.
Підтримуємо. Чекаємо.
Дайте живими.
Дорогі захисники, чекаємо вас із перемогою.
Дорогі захисники, ми віримо у вашу перемогу і в те, що ви повернетеся живими.
Дякуємо вам, любі захисники, за вашу турботу та захист.
Дякуємо вам за все.
Румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.